Сьогодні студентський квиток – це перепустка до життя університету, можливість відвідувати бібліотеки, лекції та заходи. Але чи замислювалися ви, якими були студентські документи понад 100 років тому? Перед вами унікальні артефакти, майже сторічні студентські квитки, які зберігаються в музеї історії нашого університету. Студентські квитки, як офіційне посвідчення особи студента, почали з'являтися в Європі у XIX столітті. Одним із перших університетів, який вів такий документ, був Гумбольдтський університет у Берліні на початку 1800-х років. У музеї історії НУБІП України зберігаються студентські квитки Київського сільськогосподарського інституту за 1920-1930 роки. У 1920-ті роки ці документи мали назву «Студентська карта», а з 1930-х років – «Студентський квиток». Ці документи мають зовсім інший вигляд, ніж сучасні пластикові картки. Вони були паперовими, мали рукописні записи та печатки. У них зазначалися ім'я студента, факультет, навчальний рік і навіть підпис ректора.
Але на відміну від сьогоднішніх документів, у студентських квитках 30-х років позначена адреса проживання студента. І, зокрема, у нас зберігаються унікальні студентські квитки, де позначені гуртожитки студентів, в яких вони проживали. Зокрема, у даному студентському квитку позначено гуртожиток Київського сільськогосподарського інституту, корпус 1, кімната 68.
Також у музеї можна побачити ще один документ, який був обов'язковим у студента – це матрикул, документ, який підтверджував зарахування студента до вищого навчального закладу та складання ним заліків та екзаменів. Проте процес радянізації вищої школи в УРСР включав перехід на нову систему навчальних документів. Відповідно на зміну матрикулу прийшли залікові книжки. Сьогодні студентський квиток став більш технологічним, але його значення залишається незмінним. Він символізує незалежність до великої університетської родини, можливість здобувати знання і творити майбутнє. Тож завітайте до музею історії університету, щоб на власні очі побачити, як змінювалося студентське життя крізь десятиліття.